Привіт усім! Ви на каналі Сам Собі Інвестор. Сьогодні ми продовжуємо нашу серію для новачків і розглянемо основні інструменти інвестування. Якщо ви хочете дізнатися, куди найкраще вкладати свої кошти на старті, це відео саме для вас. Підписуйтеся на канал і ставте лайк, ну і звісно дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відеоролики. У цьому відео ми розглянемо ключові інвестиційні інструменти, зокрема акції, облігації, індексні фонди, нерухомість та інші альтернативні варіанти, такі, наприклад, як E T F і REIT. Також обговоримо, які з них підходять для новачків та як обирати варіанти для вашого портфеля. Почнемо, звісно, з акцій. Це найпопулярніший інвестиційний інструмент, про який ми дуже часто чуємо. Взагалі, що таке акції? Коли ви купуєте акції, ви стаєте співвласником компанії. Це означає, що ви маєте право на частинку її прибутків і активів. Отже, якщо компанія розвивається і заробляє більше, то акції можуть зростати в ціні, і ви, в принципі, на цьому можете заробити. А взагалі, як можна заробити на акціях? По-перше, ви отримуєте прибуток, коли вартість акцій зростає. По-друге, деякі компанії виплачують дивіденди, тобто частину свого прибутку розподіляють між акціонерами. Звісно, існують ризики інвестицій в акції. Акції є відносно ризикованим активом, оскільки їх ціна залежить від фінансового стану компанії та загальних коливань ринку. Тому ціна може значно змінюватися, як зростати, так і в принципі падати. Початківцям варто обирати стабільні компанії з довгою історією та обережно ставитися до купівлі акцій стартапів або, наприклад, якихось інших ризикованих підприємств. Наступний важливий інструмент – це облігації. Це менш ризикований варіант порівняно з акціями, особливо він підходить для початківців. Що таке взагалі облігації? Купуючи облігації, ви по суті позичаєте свої гроші компанії або уряду на певний термін та під певний відсоток. Наприкінці терміну ви отримуєте свої гроші назад, а відсотки по них, по даних облігаціях, будете отримувати впродовж володіння даними облігаціями. Це називається купони. Так називаються виплати самих тих відсотків по даних облігаціях. Ви їх будете отримувати регулярно, а період виплат залежить від самої компанії-емітента, тобто компанії, яка випустила дані облігації. І це може бути, наприклад, кожного місяця, кожного кварталу або навіть року. Ви заробляєте на облігаціях за рахунок регулярних відсоткових виплат, які компанія чи уряд виплачує вам протягом терміну дії облігації. Облігації менш ризиковані порівняно з акціями, оскільки зазвичай при їх покупці ви точно знаєте, коли і скільки отримаєте. Проте існує ризик, що компанія чи уряд не зможуть виплатити борги, тому варто звертати увагу на кредитний рейтинг емітента облігацій. Індексні фонди – чудовий варіант для новачків, особливо якщо ви не хочете обирати окремі акції. Що таке взагалі індексний фонд?
Це інвестиційний фонд, який повторює структуру певного ринкового індексу, наприклад, найпопулярнішого індексу на цілому світі – індексу ес енд пі п'ятсот. У цьому випадку ви інвестуєте у п'ятсот найбільших компаній США за допомогою даного одного фонду. Головною перевагою є диверсифікація. Ваші гроші вкладаються одразу в безліч компаній. Це знижує ризики, оскільки в разі падіння вартості акцій однієї компанії фонд загалом не сильно втратить у ціні. Ви отримуєте прибуток за рахунок зростання вартості фонду та дивідендів, які виплачуються компаніями, які входять до складу даного фонду. Основний ризик полягає в тому, що ринок може падати, і тоді весь індекс, а отже і фонд, втрачає в ціні. Але довгостроково індекси, як правило, зростають, що робить індексні фонди дуже надійною основою інвестиційного портфеля. Крім того, існують і ті еф. і ті еф – це фонд, яким можна торгувати на біржі як акцією. Вони також є гарним варіантом для новачків. Взагалі, що таке і ті еф? Це фонд, який об'єднує кілька різних активів, наприклад, акцій, облігацій або навіть якихось інших товарів. Ви можете придбати частку фонду на біржі, як і звичайну акцію. Так чому ж взагалі і ті еф так популярні? По-перше, це знову ж таки диверсифікація. Якщо ти початківець і не знаєш, як вибрати компанію до свого інвестиційного портфеля, то краще довіритися професіоналам, які вже зробили це для тебе і самі сформували кошик з компаній. Завдяки певним секторальним і ті еф ти можеш інвестувати в певний сектор економіки. Наприклад, ти можеш купити і ті еф, в якому знаходяться компанії, які пов'язані так чи інакше з золотом, або, наприклад, які займаються виготовленням зеленої енергетики, або компанії, які інвестують активно в штучний інтелект. і ті еф забезпечують дохід завдяки зростанню вартості самого фонду або дивідендам, які даний фонд може виплачувати. Зростає вартість акцій компаній, які входять до складу даного і ті еф, то зростає і вартість самої одиниці і ті еф. Як і у випадку з індексними фондами, ризики залежать від активів у складі конкретного і ті еф. Якщо фонд складається з акцій компаній, то він буде схильний теж до ринкових коливань. Зазвичай ризик таких фондів менший, ніж поодиноких акцій, через їх диверсифікацію або, простими словами, їх більшу кількість в складі самого і ті еф. До речі, в моєму портфелі у брокера Freedom двадцять чотири знаходяться три і ті еф. Два з них індексні і один спеціальний, який інвестує в компанії, що пов'язані з штучним інтелектом. А якщо ви тільки думаєте почати інвестувати, то можете відкрити рахунок там же у того самого брокера, по моєму, звісно, посиланню, яке знаходиться під даним відеороликом. Існує ще один інструмент для інвестицій, і він називається REIT, або, простими словами, фонд нерухомості.
REIT – це варіант для тих, хто цікавиться інвестиціями в нерухомість, але не хоче купувати фізичну нерухомість або, наприклад, не має одразу стільки грошей на її покупку. Це інвестиційні фонди, які володіють та управляють об'єктами нерухомості, такими, наприклад, як торгові центри, офісні приміщення, готелі або навіть багатоквартирні будинки. Головний дохід у REIT йде від оренди нерухомості, яку фонд виплачує своїм інвесторам у вигляді дивідендів. REIT повинні виплачувати значну частину свого прибутку, як дивіденди, а це зазвичай мінімум вісімдесят відсотків від свого доходу, що робить їх привабливими для інвесторів, які шукають дохід від інвестицій у нерухомість. Але існують і ризики інвестицій в рейти. Рейти пов'язані з ринком нерухомості. Якщо ціни на нерухомість падають, або орендарі, наприклад, залишають приміщення або перестають платити, то дохід REIT може знизитися. Ну і ще один вид інвестицій, про який я не міг просто не згадати в даному відеоролику, і це криптовалюта. Криптовалюта – це цифровий актив, який не має фізичного аналогу. Наприклад, це може бути біткоін або ефіріум. Цінність криптовалют зумовлена тільки попитом і пропозицією на ринку, тому вони дуже схильні до високих коливань. Найчастіше на криптовалютах заробляють через зростання їхньої ціни або стейкінг, отримання монет для отримання винагороди. Криптовалюта схильна до сильних цінових коливань, а також ризиків безпеки. Тому початківцям варто бути обережним і не вкладати значну частину свого інвестиційного портфеля в неї. Особисто в мене в моєму інвестиційному портфелі криптовалюти нема і в принципі ніколи не було. Тепер, коли ви знаєте основні інструменти для інвестицій, важливо обрати надійну платформу, через яку ви зможете інвестувати в дані активи. Це важливий етап, оскільки інвестиційна платформа напряму впливає на зручність, комісії та навіть доступ до певних ринків. Інвестиційна платформа або простою мовою брокер – це онлайн-сервіс, який дозволяє купувати та продавати активи, такі, наприклад, як акції, облігації, E T F, криптовалюти або тощо. Завдяки платформі ви отримуєте доступ до ринку та інструментів для управління портфелем. Різні платформи мають різні тарифи. Деякі беруть фіксовану комісію за кожну транзакцію, інші – процент від суми інвестицій. Наприклад, у багатьох популярних платформах є можливість покупки акцій без комісій, але за специфічні інструменти або послуги комісії можуть бути навіть досить таки високими. Для початківців важливо, щоб платформа мала простий і зрозумілий інтерфейс. Деякі сервіси дозволяють спробувати демо-версії або використовувати віртуальні рахунки для навчання без ризику втрати власних коштів. У різних платформах може бути різний вибір активів. Наприклад, не всі платформи надають доступ до іноземних ринків або специфічних інструментів, таких, наприклад, як рейт або криптовалюти. Тому варто переконатися, що вибрана вами платформа надає доступ до тих активів, у які ви плануєте інвестувати. Деякі платформи вимагають мінімального початкового депозиту або обмежують суму для окремих інструментів. Це може вплинути на доступність платформи для початківців із невеликим капіталом. Freedom двадцять чотири, Interactive Brokers, eToro, Trading двісті дванадцять. Ці платформи часто використовуються для торгівлі акціями, E T F та іншими інструментами і мають різні комісії та особливості.
Наприклад, великий плюс брокера Freedom двадцять чотири, до речі, це один з моїх брокерів, так як я і вам вже неодноразово наголошував, це те, що це проста платформа, яку освоюють дуже швидко початківці. Ну і, звісно, служба підтримки, яка спілкується українською мовою, що значно облегшить вам життя, якщо виникнуть якісь проблеми. А повірте моєму досвіду, вони виникнуть так точно. А, наприклад, Interactive Brokers підходить для інвесторів більш досвідчених, бо він вже надає доступ до іноземних ринків, таких, наприклад, як ринок Бразилії, Аргентини або, наприклад, доступ до взагалі азіат-, азіатського ринку. А мінус даного брокера – це, по-перше, складність поповнити даний рахунок з України, бо потрібно використовувати банківський переказ. А по-друге, це англійська мова, яку ви повинні знати, щоб спілкуватися з службою підтримки. Ну і щоб купити криптовалюту, вам потрібно теж відкрити рахунок на спеціальній біржі. Найпопулярніші на цілому світі це Binance і Coinbase, які мають надійні протоколи безпеки та дозволяють інвестувати в криптоактиви з відносно низькими комісіями. Загалом обирайте платформу, яка відповідає вашим цілям, зручна у використанні і має мінімальні витрати. Отже, це були основні інструменти для інвестування, які можуть допомогти вам побудувати свій стартовий портфель. Пам'ятайте, що вибір інструментів має залежати від вашої стратегії, цілей та готовності ризикувати. У наступному же відеоролику ми поговоримо про основні правила диверсифікації, а саме, як зменшити ризики та збільшити потенційний дохід. Підписуйтеся, будь ласка, на даний канал, звісно, ставте лайк і діліться даним відеороликом з друзями. До зустрічі у наступному відео. Удачі в інвестиціях!